Сьогодні хочу розповісти про три книги, які я обрала, написані сучасною британською англійською. Що це означає? В цих книгах присутня сучасна розмовна лексика, фрази і словосполучення, а також сленгові вирази, які точно будуть вам корисними у повсякденному спілкуванні. В цих книгах ви дізнаєтеся, що в Британії замість того, щоб сказати guy – хлопець, кажуть lad або bloke. Замість того, щоб сказати I was very tired, кажуть I was knackered. Замість того, щоб сказати I was surprised, кажуть I was gobsmacked. І іншу дізнатися сучасну британську лексику пропоную ознайомитись з цими книгами. А поки що хочу сказати, що я Лана, вчителька англійської, я обожнюю книги і даю свої найкращі рекомендації на цьому каналі. Поїхали! І перша книга – це роман Салі Руні, популярної ірландської письменниці, який називається Beautiful World, Where Are You? В українському перекладі «Де ж ти дівся, світе мій прекрасний». Щодо сюжету, а тут мова йдеться про Еліс, популярну письменницю, яка переїжджає у невелике ірландське містечко на узбережжі моря, шукаючи усамітнення. Книзі доволі гарно передана оця атмосфера маленького містечка, і тут письменниця знайомиться з Феліксом, з яким у них починаються стосунки. Книга доповнюється листуванням Еліс з її найкращою подругою Ейлін, в яких вони підіймають важливі для них теми такого сучасного світу. Можливо, я думаю, що ця книга не підійде для початківців, більш для середнього рівня. Багато тут сленгових виразів, інколи навіть не дуже культурних, а якщо ви розумієте, про що я, багато цікавих діалогів з лексикою для повсякденного спілкування з друзями або в парі. Наступна книга, яку я обрала, це «Вампірський клуб в'язання» Ненсі Уоррен The Vampire Knitting Club. Про що тут йдеться мова? Люсі приїжджає в Оксфорд, щоб відвідати свою бабусю, з якою в неї дуже гарні відносини, однак відразу з'ясовується, що бабуся раптово померла. У спадок Люсі отримує магазин в'язання, а разом з ним знайомство з вампірами, які люблять в'язати і не проти навідатися у гості. Книга абсолютно не страшна. Англійською жанр цієї книги називається Cozy Mystery. І це дійсно затишно, легка, ненапряжна книга, абсолютно підійде для вихідного, для відпустки, купа загадок, які головна героїня має відгадати. Книга ідеальна для початкового рівня, не має дуже ускладненого сюжету, читається легко, швидко, багато сучасних виразів і висловлювань і атмосфера Оксфорду, теж такого невеличкого старовинного містечка.
До речі, це перша книга з серії, тож якщо вам сподобається, вам точно буде чим зайнятися вечорами. І остання книга, я не впевнена у перекладі, але бачила цю книгу англійською на Yakaboo. Я би переклала так: «Не та сестра», авторка Клер Дуглас. The Wrong Sister. Ця книга про двох сестер, Ташу і Еліс, які насправді живуть дуже різним життям. Одного разу Еліс пропонує Таші помінятися життями на тиждень. Еліс зі своїм чоловіком поживуть у будинку Таші, а Таша та її друга половинка переїдуть на тиждень у квартиру Еліс в Венеції. Звучить ідеально і все мало бути би добре, але через кілька днів Таша отримує повідомлення, що Еліс, її сестра, в лікарні, а чоловік Еліс мертвий. І це також можна було пояснити крадіжкою, взломом будинку, доки на поштову скриньку Таші не прийде записка з однією фразою: «Це мала бути ти». Якщо любите трилери, вам точно сюди. Книга доволі легко читається, багато щоденних діалогів, сучасної лексики, ну і кінцівка має вас здивувати. А якщо ви хочете ще більше дізнатися про класні, цікаві книги англійською, підписуйтесь на мій канал. І до наступної зустрічі!